Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Сьогодні ми будемо випікати отакі рулетики з маком. Так що приєднуйтесь, запрошуємо вас на перегляд даного відео. Рулетики дійсно виходять дуже смачні, м'якенькі такі, дуже ароматні. Друзі, щоб вийшли у нас такі чудові рулетики, звичайно, потрібно замісити тістечко. Що для цього нам потрібно? Для цього нам потрібно стакан теплого молока. І ми додаємо у це тепле молочко столову ложку цукру. І додаємо, коли цукор розтав, ложечку чайну сухих дріжджів. Так повну-повну зверхом чайну ложечку. І також перемішуємо. Відкладаємо ці дріжджі, хай вони побродять. Ось ми для того, щоб у нас вийшли рулетики з маком, використовуємо мак. Ми його, цей мак, ось в крушиці вже запарили, він вже в нас десь зо дві годинки стоїть кип'ятком запарений. Ми його старим способом перетремо. Тепер ми готуємо муку. Для муки нам потрібно від чотирьохсот до п'ятисот грамів муки. Ось ми підготовили муку, тут п'ятсот грам. Пересіємо її, бо мука сіється для того, щоб вона була такою повітряною мукою. Всю ми не будемо висипати, якщо буде потрібно, вона в нас пересіяна. Вже трошечки її залишимо, можливо, у нас, у нас не піде, бо саме головне успіх, щоб вийшли гарні рулетики, це потрібно, щоб не дати більше муки. Ми додаємо до цієї муки буквально ось так, чуть більше чайної ложечки солі і додаємо ще чайну ложечку розпушувача. Перемішуємо і будемо вимішувати тісто. Друзі, додаємо яєчко. Вже ви бачите, як наші дріжджі ось підійшло, вони стали прямо шапочкою. Також ложку олії. Я відміряла столову ложку олії. І це ми все об'єднуємо і замішуємо тісто. Можна додати ще столову ложку горілки. Це для того, щоб не черствило тісто. Але м, виходять рулетики такі смачні, що вони, в принципі, зразу з'їдаються. Тісто це вийде з цієї порції небагато, тому нема необхідності додати горілки. А ви вже дивіться, як ви, яку порцію будете робити. І замішуємо тістечко.
Ми маємо так вимішувати це тістечко, щоб воно не липло ні до рук, ні до миски. Тому ми додаємо ще трошки олії і на мисочку, і на руки. І так помаленьку вимішуємо, щоб воно в нас було таке. Як ви бачите, друзі, я всю муку не висипала. Десь на цю порцію пішло грам чотириста поки. Побачимо, і я вже бачу, що не потрібно більше муки. Так що, ну, це все залежить від муки, яка мука. Саме головне тісто не забити, щоб воно було таке еластичне і ніжне. Тоді будуть і м'які самі рулетики. І так ми вимішуємо, ми вже відчуваємо, що тісто до руки не пристає. Ну, трошечки воно все-таки таке м'яке, м'яке, що тако відчувається, що воно хоче пристати, але воно не пристає. І переходимо вимішувати його на стіл, так буде зручніше. Ви бачите, мисочка чистенька. Для того, щоб нам легше було вимішувати на тісті, ми використовуємо трошки олії. Воно буде так, дивіться, як гарно-гарно вимішується. І ми з нього будемо робити качалочку, робити кульки для наших рулетиків. Ми їх будемо робити невеликі, бо дуже онуки полюбляють такі рулетики, щоб вони були невеличкі, щоб взяла дитина в ручку і з'їла. Ось, друзі, в нас вийшло таких дев'ять кульок. Вони зараз, поки ми будемо по черзі виробляти рулетики, вони будуть підходити, а потім ще раз всі разом підійдуть. Ми виробили їх дев'ять штучок, бо в нас якраз на дечку влазить так. Друзі, ось наші кулечки, бачите, як гарно підійшли. Ми їх розкачуємо тоненько і робимо такі рулетики. Тісто, ви бачите, таке ніжне і навіть трошки до качалки пристає. Ну, це дуже добре, воно таке ніжне, еластичне, м'якеньке, якраз таке, як нам треба на наші рулети. Друзі, з такого тіста можна зробити не тільки рулети, а любі пиріжки, любі. Просто як ви хочете, наприклад, без начинки якісь зробити булочки, то можна всипати не столову ложку цукру, а дві. Що ми робимо? Ми так в кінці, де має бути закінчуватись рулетик, притовчуємо, бачите, щоб він гарно пристав. Потім змочуємо водичкою для надійності, так як робимо вареники, і краєчки також. І накладаємо начинку. Начинка в нас вийшла смачна, мак настоявся добре, перетерся. Ми її не шкодуємо, бо в нас її є багато. І, звичайно, любий рулет, люба здоба любить багато начинки, тоді вона і смачніша.
Беремо ножик і робимо такі прорізі, щоб наші рулети були гарні, не тільки смачні, а ще й красиві, щоб вони нам, як то, визивали апетит. І легенько закручуємо. Так закручуємо, щоб края трошечки завертати, щоб начинка наша в процесі не витікала. І дивіться, які красиві у нас виходять рулетики. І, звичайно, тим краєм, який ми завертаємо, кладемо дечко донизу. Ті рулетики ми можемо, друзі, робити не тільки з маком. Дуже добре робити терті яблучка з корицею. Дуже добре робити і з творогом. Також любимо додати корицю. Вони також виходять дуже смачні і красиві. Отак все. Якщо тістечко гарно вдалося, то виходять ці рулетики дуже гарні і дуже легко тісто піддається викатці. І все робимо так, як ми привикли робити. Саме головне, не спішимо нікуди, адже нам важно, щоб наші рулетики були смачні, вдалі. Єдине хочу сказати, що трошки більше всипалось маку. І ви бачите, що мак в мене весь не піде. Так що візьміть до уваги пів пачечки маку. Ну, рецепт я напишу під відео. Пів пачечки маку достатньо для того, щоб на цю порцію вийшли рулетики. Тепер нам треба, друзі, щоб ці рулетики підійшли. Адже на дворі зима, нема в нас такого місця, то що ми робимо? Ми включаємо духовку на мінімум на хвилин три, щоб вони збільшились в об'ємі два рази. Ось, друзі, дивіться, як гарно підійшли рулетики. Тепер ми їх помастимо яєчком. Це жовточок із молочком. І поставимо в духовку. Де вони в мене підходили? Підходили вони в розігрітій духовці. Я поклала на п'ятдесят градусів на три хвилини. Духовка нагрілася. І так, щоб як покласти руку в духовку, вона має вас не пекти. І постояли вони в духовці і дуже гарно, дуже гарно, дивіться, підійшли. Тепер ми Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів і ставимо на двадцять-тридцять хвилин, але треба подивлятися. Можливо, ці буде залежати від напруги. Можливо, за двадцять хвилин і будуть готові наші рулети. Друзі, ось вийшли такі в наші рулети. Як ви бачите, рулетики дуже смачні, ароматні, м'якенькі, аромат м-м, на всю кухню. Так що готуйте і хай вам буде смачно. До побачення, друзі! А я вам, як завжди, бажаю миру, добра, бережіть один до одного і смакуйте. До побачення, до нових зустрічей!